Депутати Волиньради проголосували за звернення до керівництва країни щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату на території України. 52 обранці громади підтримали таке рішення. Тих, хто утримались, що голосували проти, не було.
Зачистка руського міра обов'язково буде. І по Московській церкві має бути теж зачистка, юридична зачистка, допоки військові не зайнялись цим питанням.
Під час голосування у сесійній залі перебував владика Луцький і Волинський Михаїл.
Сутність же ж не змінюється. Ми пам'ятаємо, коли вшановували героїв АТО і ООС, і їхній предстоятель сидів демонстративно. Я думав, що мені прийдеться вас всіх агітувати, а виявилося, що мені залишається лише одне – подякувати і благословити вас на успішну працю для блага нашої Волині.
У сесійній залі запропонували надіслати рекомендаційні листи керівникам територіальних громад, аби вони не надавали землі під будівництво церков Московського патріархату. Верховній Раді прийняти закон про заборону УПЦ МП, повернути українському народу деякі святині, зокрема Києво-Печерську лавру. Голові ОВА негайно скасувати в установленому законодавством порядку статути та державну реєстрацію релігійних громад на території Волинської області. Щоправда, рішення добре звучить, свідчить про позицію депутатів Волиньради та по факту ні на що не впливає. Зрештою, і самі депутати це розуміють.
Ми розуміємо, що все-таки законодавчо має бути вища ініціатива, така як Верховна Рада. Дуже важко було прописати те, що за те, що ми не відповідаємо. Ну, але напрацьовувався раніше, був цей проект рішення був зареєстрований ще навесні.
За словами юристів, таке рішення швидше декларативне та популістичне, адже заборонити жодну церкву в Україні неможливо.
Те, що прийняли депутати обласної ради, це звернення, воно по великому рахунку нічого ні на що не вплине. Чому? Тому що треба вносити зміни в Конституцію.
І навіть якщо припустити, що зміни в Конституцію таки внесуть, то далі ми у глухому куті.
Ми ратифікували Конвенцію про захист прав та основоположних свобод, де чітко стаття 9 передбачає свободу віросповідання. І заборонити діяльність Московського патріархату, на жаль, неможливо.
Станом на нині повпливати на кількість церков так званого Московського патріархату можуть тільки українці, бо якщо нема прихожан, то і храм не потрібен. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, 12 канал.